Вітаю, мої любі! Сядьте, будь ласка, на краєчок стільчика або на підлогу в позі лотоса. Ручки покладіть на коліна долонями вгору. Оберіть точку розслаблення. Зробіть 5 глибоких вдихів, видихів і закривайте очі. Відчуйте, як з кожним вдихом напруга поступово залишає ваше тіло. І ця медитація допоможе вам прийняти біль втрати, знайти внутрішній спокій і встановити зв'язок із пам'яттю про близьку людину, яка залишила цей світ. Зараз всю увагу свою переведіть на серце і подякуйте своєму серцю, своїй душі за те, що ви знали цю людину, за всі ті теплі моменти, які вас поєднували. Подякуйте цій людині і собі за все, що між вами було. І зараз, будь ласка, всю цю любов до близької людини, приємні спогади, посмішку, відправте, будь ласка, подумки прямо із серця вниз, в землю. Побачте, що там, де у вас п'яточки, вниз ростуть велике-велике коріння, як у дерева. І зараз прямо із серця відправте цю любов через це коріння вниз аж до ядра землі. І побачте, як земля приймає від вас цю любов, і знизу закручується великий-великий шар золотої енергії і починає підійматися вверх по вашим корінням, доходить до п'яточок і починає заповнювати кожну вашу клітинку. П'яточки, пальчики, ікри, колінки, бедра. І доходить до першої чакри Муладхари. Вона є в нас у формі чаші, знаходиться між ніг, там, де промежина. І побачте, як ця енергія починає її заповнювати яскравим червоним світлом. Побачте, як ця чаша починає заповнюватися яскравим червоним світлом. І коли вона заповнилася до кінця, побачте, як із неї починає вниз стікати темного кольору енергія. Це ваш смуток, біль, все, що у вас зараз важкість на серці. Побачте, як це все стікає вниз аж до ядра землі. Земля приймає від вас цю енергію, і побачте, як вона її очищає і підіймає вже чисту енергію знову вверх до вашої Муладхари. І зараз побудьте в цьому процесі. Віддайте, будь ласка, землі все, що у вас зараз накипіло, наболіло, всю свою біль, весь свій гнів на ці обставини, на ситуації, що відбулися. Повністю зараз все віддайте в землю. Адже наша енергетична мама Земля це все переробить і віддасть вам чисту енергію. Побудьте зараз у цьому. І зараз побачте, як енергія із цієї чаші починає підніматися вгору по хребту і виходить через маківку вверх, в космос. І зараз знову вся увага на серці. Відправте, будь ласка, найпрекраснішу посмішку, любов із серця вгору до нашого Творця. Побачте, як із серця виходить золотиста енергія, підіймається через маківку вверх, вгору, до Творця. І побачте, як він приймає цю енергію від вас і каже вам дякую.
І зверху закручується великий-великий шар сріблястої енергії, який спускається вниз міцним потоком, входить в вашу маківку, спускається вниз по хребту і спускається нижче аж до ядра землі. І зараз через вас проходять дві енергії – енергія землі і енергія Творця. І побачте, як ці дві енергії починають притягуватися знизу одна до одної і у красивому танці починають переплітатися і підніматися все вище і вище. І зараз побачте за своєю спиною, як дві енергії переплітаються аж від ядра землі до самого космосу. І побачте, як у вас, там, де хребет, створюється міцний стовбур енергії. Зараз робимо глибокий вдих. І на видоху розширяйте цей стовбур до ширини аури. Аура у вас на витягнуті руки. Уявіть, що із цього стовбуру у вас створюється великий міцний шар. Ще раз глибокий вдих. І на видоху розширяєте цей стовп енергії до ширини аури. І зараз ви сидите в своїй аурі, яка сяє різнокольоровими барвами цих двох енергій – енергії Землі і енергію космосу. І зараз уявіть, що ви входите до затишної кімнати. Це ваш внутрішній простір для спокою і зцілення. Кімната наповнена м'яким, теплим світлом. Це світло символізує підтримку і любов, які завжди поруч із вами. Сядьте, будь ласка, в центрі кімнати і відчуйте безпеку, спокій, гармонію. І зараз уявіть, що перед вами починає формуватися образ близької людини, яка пішла з цього світу.
Можливо, ви побачите її чітко або лише відчуєте її присутність. Це нормально. Дозвольте образу з'явитися так, як це природно для вас. Спостерігайте за цим образом. Помічайте всі деталі – очі, посмішку, жести. Відчуйте енергію цієї людини. І подумки скажіть зараз: я бачу тебе. Я відчуваю твою присутність. Дякую тобі за всі моменти, які ми провели разом. І якщо є слова, які ви не встигли сказати, зараз у вас є можливість це зробити. Поділіться всім, що лежить глибоко у вашому серці. І, можливо, ви почуєте відповідь або відчуєте її у вигляді тепла, світла чи спокою. Прислухайтеся, будь ласка, поговоріть.
Уявіть, що біль втрати проявляється перед вами у вигляді символу. Можливо, це важкий камінь, хмара чи тінь. Подивіться на цей символ. Зверніть увагу на свої відчуття. Що цей біль хоче вам сказати? Протягніть до нього руки і скажіть: «Я визнаю тебе. Ти частина мого шляху. Але я готова, готовий знайти спокій. Дякую за те, що ти допомагав мені зрозуміти глибину моїх почуттів». І зараз уявіть, як тепле, золоте світло починає виходити із вашого серця. Це світло наповнене любов'ю і зціленням. Воно торкається символу болю і поступово перетворює його. Наприклад, камінь стає легким і зникає. Хмара розсіюється, відкриваючи ясне небо. Зараз відчуйте, як біль розчиняється, залишаючи у вас спокій і теплі спогади. І уявіть, що образ близької людини підходить ближче до вас. Він дарує вам світло, символ своєї любові і підтримки, яка завжди буде з вами. І зараз скажіть подумки або вголос: «Я дякую тобі за все, чого ти мене навчила, навчив, за любов і тепло. Ти завжди залишишся в моєму серці». І ви зараз відчуваєте зв'язок, який ніколи не зникне. І зараз побачте, що кімната, в якій ви перебуваєте, наповнюється золотистим сяйвом. Це енергія любові і підтримки Всесвіту. І зараз повторюйте подумки або вголос: Я вільна, вільний приймати і відпускати. Я зберігаю любов і світло всередині себе. Я готова, готовий рухатися вперед із теплими спогадами в серці.
І зараз поступово повертайтеся до свого тіла. Відчуйте, як ви сидите, відчуйте опору під собою. І через точку розслаблення зробіть декілька вдихів, видихів, відпускаючи залишки болю. І коли ви будете готові, відкривайте очі. Ще декілька хвилин посидьте в спокої. Подякуйте собі за цей момент зцілення. І пам'ятайте, що любов і зв'язок із близькими не зникають. Вони назавжди залишаються частиною вашої душі.